Наш фестиваль в этом году, он уже будет 23-й. Поэтому возраст молодежный, возраст самый боевой. И мы надеемся, что мы в этом году откроем новые таланты нашей Запорожской области.
Наконец-то в 2013 году получила гран-при. Это было очень неожиданно для меня. Конечно, старалась, волнение было.
У цьому році у нас достойні представники і професіонали у своїй справі. Тому хотілося б наголосити, що у нас будуть присутні такі люди, як Гончаров Віктор Миколайович, заслужений артист України і старший викладач кафедри акторської майстерності Запорізького національного університету. Також буде присутня Зубко Тамара Вікторівна, це директор Запорізького державного цирку. У минулому вона, до речі, повітряна гімнастка. Займалася цим приблизно більше 20 років, тому для нас це дивина і приємність, що вона буде у нас у складі журі. Також буде Житомирський Олександр Якович, він завідуючий кафедри мистецтв і керівник спеціалізації режисер естради та масових заходів на Запорізькому факультеті Київського національного університету культури і мистецтв. Далі у нас Швейко Маргарита, це хореограф команди черлідерів баскетбольного клубу і майстер спорту з художньої гімнастики. Ще дуже цікавим буде у нас чоловік Смага Дмитро, кращий комедійний фокусник України, член Міжнародного товариства ілюзіоністів, а також лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів і фестивалів.
Знаєте, завдяки от цій людині, Володимиру Євгенійовичу, саме, напевно, цей фестиваль так довго в нас живе. І він не тільки там виживає, можемо сказати, а він навпаки із року в рік коло учасників у нас розширюється. Тому я думаю, що саме такі люди і творять майбутнє нашої естради. <laughs> Панайотов, Нідєльська, Тетяна Нідєльська – це все виходці з цього фестивалю.
В фестивалі беруть участь виконавці від 14 до 35 років. У рамках фестивалю проводяться конкурси серед виконавців таких жанрів, як цирковий та оригінальний, хореографія, танцювальна музика, сучасна інструментальна музика, а також популярна естрадна музика, в яку входить популярна естрадна пісня, джаз, рок-музика, авторська пісня, а також присутній розмовний жанр.